Так, третій ліфт пасажирський. Працюємо зараз від інвертора.
Двері.
Паралельне навантаження 1 кВт. Якщо застрягну, це так і буде. При спуску рекуперації немає, тому проблем взагалі немає. Зараз будемо тестувати підйом.
Перший поверх. Двері відчиняються.
Перший поверх.
Рух ліворуч.
Піднімаємось на 25 поверх.
Двері закриваються.
Зараз піде регенерація, тому що підніматися якраз воно тормозить, ну, от противагу. От, зараз пішла рекуперація, і зараз саме цікавий момент, чи інвертор це все поглине разом з додатковим навантаженням. Поки що все окей.
25-й поверх. Двері відчиняються.
Так, доїхали, пішли дивитися, що на інверторі. Ось додаткове навантаження. Дивимось, що у нас. Все окей. Off-grid, як ви бачите. 93% акумулятора. І ось зараз знову ліфт їде, використовуючи 8 кВт разом з додатковим навантаженням. При рекуперації ліфт віддавав і в мережу, і заряджав акумулятори.